Нагадую всім, що маємо ще ось такі трактора SOLIS двадцять шість. Вони йдуть зараз по акції, це трактор з Mitsubishi двигуном, трьохциліндровий, повноприводний тракторець. Три передачі вперед і назад без повищення і пониження, блокування диференціалу, двохшвидкісний вал відбору потужності. Ось такий тракторець, задня навісочка потужна. Ось така панель приладів. Хороший якісний трактор. Покажу, який моторний відсік. Ось так. Двигун Mitsubishi, бачите, лайба, все є. Все гарно, якісно. Бачите, як воно все під капотом все сховане. Все воно в своєму місці. Значить, зараз де акція проходить на дані трактора. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Вартість даного трактора сім тисяч дев'ятсот. Так що, якщо когось цікавить, набирайте. SOLIS двадцять шість.